І Найтсталкер, і Шторм Спіріт — це зажадібно. Це дуже жадібно, і потрібно буде підключатися Шторм Спіріту супер швидко до гри. Тобі.
Тобі? А які питання? Хейтери Луни є тут чи ні? Хто хейтер Луни?
Я перший, до речі, в списку записав.
А все, до побачення. Час.
Хто тебе в на мід пустив?
А ніхто, я не граю на міді. Але якщо так випаде, ну жетон там, чи як вони звуться.
Звідки інформацію знаєш? Що жетон так.
Ну от і все, оце вони.
Так, центр. Штормштормер, боляче йому, Абеда не дуже багато мани, але, здається, добиватимуть Штормштормера. Грей пішов на кріта, Штормштормер з'їв його, Абед, красунчик. Як же ж він відраховує оцей кожен піксель, кожну манку.
На лінії виходити, тому що ніч.
Похилили Сайберлайт, Абед сюди приходить. Привіт, а як твої справи, Сайберлайт? А що це таке? А це колбочка від Фішмана, Сайберлайт ще живий, Сайберлайт спиночкою свою розвертається. Які удари від Абеда! Але його з'їдають завдяки Ремінанту і...
І сейва Катаомі не вистачило, намагається якось бійку перевернути. Фішман відбивається як може, Абеда мани вистачає. Ну оця руна магічна, ну що ти будеш робити?
Я не бачив ручки оці, знаєш, магічні. Я думав, що це...
А ще й ультимейт, подивись, від Найтсталкера, і просто вбивство Катаомі зараз буде. Абед трішки там наотримував від вежі, але має
А він контролював, щоб Найтфол не ловив удари, наскільки я зрозумів, тому що він Можливо, о першій 44 полетить бавовна, Сайберлайт зверху.
4. Друзі, пишіть в чат.
Добро за Білгород спиш? Не сплю. Сайберлайт, боляче, Fear пішов.
Сайберлайт.
Фішману потрібно збивати ультимейт, збили ультимейт, Сайберлайт, звідси його не відпустять, тому що немає чим допомогти і немає кому допомагати. Фішман теж помирає. Soul Ring на Crystal Maiden.
Слухай, а може то спойлер, GG на 44-й хвилині буде? Чат, пишіть ваші думки. Тому що у ворога потроху з'являються артефакти у Брістлбека і БКБ оце на Бетрайдері може сильно зруйнувати їх плани на мідгейм.
Зараз буде бійка. Зараз буде бійка, смоки спали, заходить у нас Найтфол, і Рошана можна вбивати, або ще когось знайти. Зразу біжать на топ. Шторм Спіріт, якщо що, підлетить, з teleport item на Шторм Спіріта і купують вже, знаєш, тільки коли у тебе є 25-й, цей подвійний стрибок від Оверлода, і тільки тоді. Абе, ну давай.
Хочуть нападати, Штормер іде одним із перших Сейберлайтом. Абед просто стоїть з гідою. Першими фактично ревілить, а Луна підставляється. Артізі, БКБ треба тиснути одразу. Є БКБ, є ультимейт, Сейберлайт повертається спинкою, тому все нормально. Сайленс від Найтфола і стрибок у спину до Фішмана вбиває його без проблем. Black King Bar протиснуто було, можна і відступити. Флай.
Все.
Грейв ТП.
Побачили buyback, відійшли, немає сенсу, всі під...
Так, поїхали. А що тут у EG? У EG Smoke.
Smoke.
А Entity розуміють, вони сховались. І кажуть, ми тут, ми в хатинці, нас не взяти.
Ага, вийшли смока, Кріт, агресія, Штормштормер, Оверлод пішов по ньому, боляче. Штормштормер на БКБ 6, намагається Найтфола просто зупинити для того, щоб врятувати Фішман. Фішман врятований, але Луну ніхто не б'є. Використано ультимейти, всі, які можна було використати, Ентиті, нікого не вбивають. Так розбиті.
Так, єдине, що Брісла не можуть зупинити поки що. Чи вистачить?
Питання? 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 Питань нема.
А
Питань нема питань ніяких. Абед готовий помирати, він зараз буде продовжувати дайвити, якщо захоче.
У мене ледь серденько не схопило, коли він не бив його, але він по трикутнику.
Допоки ворожа команда фармить.
Хоча, знаєш, так стоять, тому, власне, чом би і не стояти.
Тобі Змії Варда поставив на cliff, його бачать. Заходить сюди Артізі, Артізі зразу отримує собі ласо, Артізі, Артізі якось вбивати. Артізі під БКБшкою розкастував ultimate Сайберлайту дуже боляче.
А БКБ немає, все!
А що робиш? А куди ти заходиш? Такий впевнений.
А все, БКБ немає, і ми бачимо, що відбувається.
Прошу.
Луна. О!
От. Ясно, ясно, зрозуміло. Ні, ну поважно.
Ну треба якось дочекатись БКБ, а не дочекаєшся!
Так, це. О, які шматки відвалюються, коли він під Сільвером.
Це Брістлбек.
Окей, Луна, давай, вбивай його, того можна, а його можна, дозволяю, цього можна вбивати, але не виходить.
А Грейв? Грейв, БКБ і живий Найтфол. Ну
Вони такого стилю герої, вони мають домінувати над своїм супротивником. І якщо домінації немає, то їм складно битися на рівних. Ну,
слухай, та вони ще й доповнюють тут один одного всі ці герої, якщо подивитися справа, в принципі. Бо є бафи на Луну, є підсейв Луни, є баф від шторма шардом на Луну. Тобто всі герої один одного дуже доповнюють.
так. Ну знову Марсі вбивати, серйозно?
А мені здається, більше нікого просто.
І вона відстрибує, і нічого не відбувається. Там же Crystal Maiden відвалилася, Абед знаходить найважливішу для себе ціль.
Та ні, ну подивись, ну це GG, вони просто без шансів.
Найважливішу.
Але оце підставились.
Розблоковує кемпик Кріт, Orb of Venom у нього є. Такого агресивного, агресивного такого зомбаря грає він собі. Nightfall. Nightfall, третій рівень. Прекрасно, зараз третій рівень Флай отримає і піде за кріпчиком. Так би мало відбутись, мені здається. Plasma Field.
О, ФП!
А це вдвічку Plasma Field попрошу. Ніякий Static Link тобі не потрібен. А тепер Static Link пішов по Фішману. Фішмана, що ти засліпати не хочеш? Так.
До цієї мапи тричі програли Entity. І зараз четверта гра, де банять Чена, і поки що старт теж не на їх користь. Найтфола забирають. Отак от, поки ми тут розповідаємо на Сталкері, а знаючи Сейберлайта, він не передумає, то вони мають грати гіперактивно, вони мають просто агресивно діяти.
Станчик пішов по флаю. Тут прилітають ідолоні, фамільярчики, вбили вже одного героя. Терорблейд. Терорблейд тут, Терорблейд б'є Сейберлайта, Dream Coil хороший, пішов. Сейберлайта можна доїдати, Сейберлайт помер. Найтфол, Найтфол, по ньому потрібний якийсь damage. Перевикликає фамільярів на Штормштормер. Один ударчик, Найтфол помирає. Тобі, а Блекхол що, не гуляє сьогодні в нас чи що? Блекхол сидить вдома, м'яча не скинуть, да? Ну добре. Кидаються флешечки, виходять і вбивають команду Entity.
Так.
Як тобі план?
Всі з хедшотами.
Всі з хедшотами.
Добре. Ні, це дуже впевнено. Це занадто впевнено. Треба робити впевнено, але не саме впевнено. Так, пішла атака на Enchantress. Це швидка, може бути смерть для Флая, але він встигає все активувати. Є лікування.
Войд, боляче, боляче.
Ну, це лікування першого рівня. Розумієш?
Ну, хай третім, побачимо, що він придумає. Вісаж, до речі, бач, як цікаво грає, не аури збирає, ну купив барабани, безумовно, але купив аганім для атак, для ініціювання таких от відвертих атак на опонента, який десь там прогулюється.
Угу. Має. Він зараз це все розревілить, в нього є blink.
Виходить, на 5 розумників є шостий розумник.
Опа, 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 Winter's Curse, хороший. Зомбі помирає, Катаомі відстрибує. Прекрасно.
От знаєш,
І Гіда? Чи Гіда вже ні, Гіда вже все. Is over. Окей. Ну і ти когось шукати. Найтсалкер взлетів. І що? І що? А це важливий. А це.
а він не очікував тут побачити героїв.
А що він? А чого він там один?
Слухай, він був під типу, тут стояв варт, і він думав, що тут нікого не буде.
Угу. А це мінус 2.
Це дивний розрахунок був.
А це мінус 2. А там ще Winter's Curse пішов.
О, просто три вбивства на рівному місці.
А кріп б'є, тобто він буде. Black Hole дамо Black Hole чи ні? Fiend's Grip дамо, окей, Fiend's Grip достатньо. Мінус Рейзер.
Бо є ще ж віпи потенційно.
Угу.
То взагалі.
Ще студія аналітики.
Ой-ой-ой, smoke на smoke, тут контр-smoke і вбивають дуже швидко. Навіть томби не буде.
Томби не буде, Winter's Curse.
Ой, і Winter's Curse по паку.
Який прекрасний Winter's Curse, боже ти мій.
Та все, все, запаковуйте їх.
Сюда.
Я писав би одразу після такої бійки, все, ну це неможливо. І розумієш, далі ж буде гірше. Буде гірше, краще не стане.
Боже ти мій.
Складна гра.
9 тисяч переваги, тільки що.
От тому з Фобосом не треба сперечатися. Він сказав 1-1, і все.
Та, звісно, Фішман виграв просто цю гру в соло. Тут беззаперечно. Сигнатурний Бейн просто розвалив все живе, Фі, боляче, Winter's Curse пішов і просто Артізі доб'є свого тімейта.
Сейберлайт. Для надійності, да, просто.
І телепортується звідси Катаомі. Питання закінчилось. Рейзор, Рейзор, Рейзор під БКБшкою бігає. А у нас Терорблейд, до речі, без БКБшки, йому неприємно, одне зараз приголомшення полетить, потім інше. Будуть відпускати чи ні?
Так і що?
Будуть чи ні? Будуть? Будуть? Не будуть, мені здається, нікого вони відпускати. Питання, яке може бути, а для чого вам Терорблейд в першій стадії? Візьміть Брістлбека.
Угу.
Я ж пропонував ББ, прикольно, дивись, Катаомі в соло хоче вбивати Абеда, і в нього, ну, не те, щоб, ну, не вдалося, але був близький. Шадоублейдик, а тут приходить під фіром, а куди ти втечеш? А він виблінкувався, просто Сайберлайт не бив його.
Катаомі невже виживе? Та ні, ні, та ні.
Coil.
Та не виживе. Та не може бути.
Виживає, виживає. Fiend's Grip хороший, пак помирає, там також і помер у нас Кріт.
Та неможливо грати вже все.
Ні-ні-ні, все, тут в тебе
Просто неможливо. Ні, насправді, мені здається, для них це взагалі такий сценарій, який працює. От таким чином, якщо згадаєш, там гладіатори грали.
комбо поставив, окей. Кріт, Кріт з томбою, Static Link пішов по Сайберлайту, але Static Link розриває він швидко, тому що він літає. Тобі, то а там пака нема.
Та вони не можуть битися, ну подивись, ну це ж жахіття.
Та все, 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 о, дивись, залітають на Найтсалкер просто летить на Артізі і в нього крик.
Штормера б'ють, можливо.
Шторма, як його вбити? Він фамільярну форму свою падає. В нього зараз hex буде, Sunder пішов, незрозуміло куди, Black Hole, от тобі Black Hole в одного героя без БКБшки. GG, так, без.
Йти в розмін, вибивати реген з опонента, тому, в принципі, це має сенс.
Так, розкастовуємо баночку ось так от самовпевнено, нічого собі. Аренджа, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ну це помилка, помилка, Артур.
Ой, ще й просідає.
Окей, Concoction розкастовується, стільки протиснуті, скинуто. Це жах просто.
Так вони зараз Флая просто вб'ють СФБ.
Ні, ну, жахливо.
От тобі і надлишкова агресія опонента. Далеко не факт. У Entity доволі сильний драфт і захисний драфт.
Штормштормер виходить, гречечку закинув, забирає магічну руну, Dream Coil не найгірший, тут Nightfall, окей, сіфончики потрібно розкидувати. Гарно, гарно. Виходить, що забайтили Штормштормера на руну, і розмін Clock в тіні, це прекрасно.
Так, але був
Як з'їдати великого дракона? Немає чим з'їдати команді Evil Geniuses. Немає, в принципі, аутів на дракончика. І push, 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 душити під сліпом. Ну, тут Toss Avalanche, реалізація блінка непогана. Знає тепер про нього.
Екзорцизм, є шанси. Acid Spray, екзорцизм зайшли і б'ємо Рошана.
Так. Тобі, привіт, а в нього БКБшки немає ніякої, Nightfall протискає свій ultimate. Тобі з'їли, зжерли просто. Катаомі міг би скинути ultimate, а користі від цього ніякого не буде. Штормштормер, hookshot пішов, окей, Кріт, Кріт, як же ж гарно він зонить.
Варлок іде, подивись, Варлок поряд!
Окей, банди, боляче Сейберлайту, але він на мувспіді через те, що скинув roar, відходить під вежу.
Не вистачає шкоди. От витратили голема. Ну, в нього там і, ну, по першому параметру теж нормально все. Я б не сказав, що він програє сильно. Ну, в студії загалом. Не мені, мені то, звичайно, програє. А в студії загалом то так.
Окей, Entity в смоках, hook пішов, hookshot, точніше, перепрошую, але не вбити, не вбити, приголомшений Nightfall, Nightfall під Fiend's Grip ом, а немає чим збити Fiend's Grip. Немає, варить борщик у нас Варлок, Штормштормер, Штормштормер десь там побіг. Ну, виходити, виходити, Evil Geniuses.
Та провал у EG. ТП? Може, просто ТП якось?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та яке ТП? У нього є blink? А ні, не відпускає.
Та ні, його просто заколотить.
На хасті біжать, мінус 3 коду. То окей, питань.
Teamfight міцний, насправді. Є teamfight, є чим грати, навіть програючи.
Switchblade. <laughs> Та, це Switchblade.
Сильно.
Тобі, Plasma Field, Static Link, окей. А Тобі один?
БКБ встиг до стану.
Голема викидують для того, щоб врятувати Кріта. Серйозно, та це не вартує того. Продали б його, да й до побачення.
І Кріт все одно помер.
І що далі? Dream Coil хороший по трьом героям. Рора майже накричав у нас Бісмастер. Silence, Silence, Кріт з боку байбеки.
Штормер, подивись, що виробляє. Просто знищив Найтфола, підбив Флая.
Ага.
Тобі побіг теж туди. Ну, все?
Ну, так, це все, тому що.
Це все? Будь ласка, давайте от до цього дійдемо, і я думаю, тоді вже точно успіх чекає на команду, щоб не мати проблем. Але EG насправді і не стільки по драфту тут програють, скільки по своїм рішенням. Nightfall просто загине зараз. На безпечну позицію буду відпушувати на варлоці. В принципі, шар в нього є, тому це завдання для нього під силу.
КТО.
Катаомі, ну як так постійно це він робить? Ну,
Hookshot хороший, Fiend's Grip хороший, але його зразу збиває Кріт, Кріт, красунчик. Продовження робіть що-небудь, Evil Geniuses зараз потрібно приймати.
а що? А вони безсильні.
Готовий алхімік.
Та, Штормер. Є sentry, бачили його. Артізі.
Під своїм vision ом, це в них варди стоять тут, що далі?
Ну, слухай, але ж ну їм немає чим битися відверто.
Ну йдіть на базу, все добре, втрачайте vision.
Абеда не треба було втрачати, це не за планом. І кріта зачепили. Hookshot, hookshot, якось там ось на флая.
Полетів.
Шардик є, але сокирки!
Добре, добре. Plasma Field зараз буде! Plasma Field! Plasma Field! Хороший, вбивають крита, вже трьох героїв команди Evil Geniuses немає, хоч і під рором.
Та все, ну, знищення.
Та все, та. Байбеку тут нема, байбеку немає в алхіміка, це
EG на третю мапу. Tier 2 вежу в топі, ну і EG якось на базі треба придумати захист. Вилітати не хочеться, а доведеться.
доведеться. А як далі грати?
Доведеться.
А як далі грати команді Entity?
Абет?
Абет?
Кріт? Так хто завгодно, просто не підставляйтеся під нього, він їх шльопає одного за іншим.
Як ж він на флаї? Fiend's Grip хороший, пішов. Ну і з'їдають Артізі, він нічого не протисне, ні БКБшки, нічого. Голема немає, зупинити можливості немає, Хавк падає, третю сторону добирають, без алхіміка це задефити неможливо, та й з ним, в принципі, також ніяк не задефити.
Луснув.
Голем пав, Тіні Гіда, Кріт в епіцентрі, Рор зловив, і все. І все.